Всім привіт! Мене звати Ярослав Лисенко і я вітаю вас на курсі мистецтва. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Крилата фраза, яку ви радше за все чули. Існують ще варіації щодо їжі та навіть речей. А чи справді наші речі можуть розповісти про нас більше, ніж ми самі? Пропоную в цьому розібратися і з'ясувати, як кошик з фруктами вразив Європу, що можна висловити букетом квітів та які речі власника здатні розповісти про його соціальний статус. Цікаво? Тож уперед! Натюрморт – це жанр образотворчого мистецтва, в якому художник зображує предмети побуту, фрукти, квіти тощо. Це слово перекладається з французької як «мертва природа», хоча інколи більш влучним визначенням може слугувати німецький варіант «нерухоме життя». Речі оточують нас повсюди і повсякчас, і ми завжди надаємо їм певного змісту та цінності. Наприклад, у стародавньому світі речі змальовували як деталі релігійного чи міфологічного ужитку. Більшості речей надавали міфічних та магічних властивостей, як от браслетам, каблучкам, інструментам тощо. Не дивно, що зараз у будь-якій ар пі джі, рольовій відеогрі, ваш персонаж оточений атрибутами, які певним чином підвищують ваш рівень, збільшують статки та бонуси. Ну, знаєте, оце плюс п'ять до сили чи плюс двадцять до швидкості. У середньовіччі особливого значення набуває символ як носій множини значень. Усі твори мистецтва цього періоду постають як певні шифри для того, хто споглядає. Отож речі на полотні можуть набувати символічного значення відповідно до ідеї всього натюрморту. Відповідно до завдання, натюрморт можна поділити на сюжетно-тематичний, навчальний та творчий. Сюжетно-тематичний – найцікавіший вид, адже дозволяє уявити історію власника речей, який немов відійшов на хвилинку, а ми розглядаємо його стіл. І можемо припустити, чим цей герой займається, його соціальний статус, в який час живе тощо. Такий натюрморт не має обмежень у техніці виконання і матеріалах. Спочатку потрібно сформулювати ідею твору, уявити, яким він має бути у готовому вигляді, вибудувати композицію та подбати про її освітлення. Навчальний натюрморт – це поетапна робота над технікою зображення, композицією, освітленням. Він дозволяє учням і молодим митцям відточити власну майстерність. В результаті картина відомого митця стає зразком для відтворення всіх правил натюрморту. В шостому столітті в Китаї виник напрям живопис квітів і став одним з перших форматів натюрморту в чистому вигляді.
Завдяки певному поєднанню квітів, композиції, букети, пано тощо можна навіть передати своєрідне послання, висловити почуття чи чогось побажати. Такий вид мистецтва називають флористикою. Так, деякі поєднання можна читати як листівку з вітаннями. Переважний білий колір у букеті можна розшифрувати як чистоту намірів, фіолетовий – як розкіш та достаток, а зелений – сповнення життям та енергією. Тож вибір квітів у подарунок вже не така проста справа, чи не так? В Європі до натюрморту почали звертатися у шістнадцятому столітті з появою картини італійського художника Караваджо «Кошик з фруктами». Згодом першість у цьому жанрі візьмуть на себе країни Західної Європи. Митці надаватимуть речам певного змісту, вони стануть доповненням образу персонажа чи власника. Увага приділялася усім атрибутам – квітам, музичним інструментам, дичині на столі тощо. Деталізованим зображенням речей можна було милуватися годинами, а зважаючи на те, що фабричне виробництво тільки-но зароджувалось, кожну річ виготовляли вручну, що надавало їй унікальності. У натюрмортах Голландії та Фландрії речі ідеалізовані, тобто фрукти й овочі завжди стиглі і яскраві, букети розквітлі, а метелики навколо наче витвір ювелірів. Видатними художниками цього жанру можна назвати Вілема Клас-Геда, Франца Снайдера, Пітера Класа. Поширений прийом для підкреслення речей у композиції – це драпірування тканини. Такий матеріал мав складки чи певне розташування для створення балансу у натюрморті. Тканина могла бути з відблиском або ж без нього, як от атлас чи кашемір. Загалом речі могли розповісти про професію чи соціальний статус власника. Заможність можна було визначити, наприклад, за наявністю рідкісних овочів чи фруктів, дичини чи морських делікатесів. Усе це могли дозволити собі лише люди з неабиякими статками. Натюрморт був свідченням достатку та величі, забезпеченого та розкутого життя. Перед початком ХХ століття натюрморт набуває нового значення – відтворення емоційного стану героя. Зміст картини ілюстрував історичний контекст та проблеми людського життя. Прикладом є творчість таких митців, як Вінсент Ван Гог, Едуард Мане та інших. На що звертати увагу під час створення натюрморту? Насамперед, на сам натюрморт, адже він пишеться з натури, тобто ви маєте його бачити перед собою. Оберіть тему вашого натюрморту, визначте, що буде головним у ньому. Можливо, ваза з квітами, або стигла груша на передньому плані, або ваша улюблена скрипка як головний атрибут вашого натюрморту. Вже потім обираємо композицію. Гармонійне розташування дозволить не перевантажувати увагу глядача та навіть скеровувати її на потрібні деталі.
Занадто велика кількість об'єктів може розфокусувати увагу глядача, тому уникайте надмірного навантаження об'єктами в одній композиції. Не бійтесь порожнього простору, він стане чудовим балансом для акцентованих речей у композиції. Цього можна навчитися, розміщуючи на малюнку об'ємні геометричні форми – піраміди, конуси, куби, циліндри, кулі тощо. Адже будь-яку річ схематично можна відтворити завдяки цим фігурам. Пересуваючи об'єкти, змінюючи розташування на чернетці, ви зрештою знайдете ракурс, який здається вам найяскравішим. Ракурс – це передача руху і простору на зображення, наче кут зору, з якого глядач буде дивитися на зображення. Завдяки йому можна зображення анфас повернути до глядача напівобертом чи діагонально. Так картина стане динамічною і цікавою. Контраст розмірів дозволяє нам уявити масштаб речей. Маленькі виноградини яскраво виділяються поряд з великим кавуном, або ж кухоль з водою поруч з маленькими горнятками. Так і з кольорами. Кольорова гама чи коло може допомогти вам у виборі тих барв та відтінків, які найкраще між собою поєднуються та мають вигляд візуально підкреслений. Згадаймо про значення кольорів квітів. Ними також можна скористатися у натюрморті, немов плести таємне послання. Цьому сприятиме розташування світла у вашій роботі. Виразне висвітлення об'ємних речей та елементи у тіні зроблять ваш начерк просторовим. Так, ваш два де малюнок одразу отримає третій вимір. Важливо передати не лише форму та об'єм речей, а їхню фактуру. Уважно розгляньмо пелюстки квітів, шкіру яблука чи винограду, металічну чи дерев'яну поверхню предмета. Те, з чого вони зроблені, вимагатиме від вас правильного змальовування текстури. Саме це забезпечує реалістичність речей на картині. Немає випадкових речей на столі. Придивіться, кожен натюрморт об'єднаний спільним змістом та ідеєю. Усі речі на полотні чи аркуші мають бути необхідними для розкриття змісту, а не рандомними, тобто випадковими. Це як спів у хорі. Кожен голос та партія доповнює одне одного та веде до кульмінації звучання. Так і речі взаємодоповнюються і ведуть до єдиного змісту. Чи можете ви поєднувати канцелярські товари та фруктовий кошик? Якщо за цим стоїть зрозуміла для глядача ідея, то можна все. Щодо речей, пам'ятаємо, більшість з них можна об'єднати у категорії – посуд, овочі і фрукти, музичне приладдя, професійні речі чи навіть зброя. Усі можна назвати атрибутами або такими, які відсилають нас до конкретної професії чи роду занять. Наприклад, глобуси, мапи та циркулі можуть стосуватися дослідників та науковців, а скрипка, ноти та платівки – музикантів. Глядач також звик до цих категорій, тому, вдивляючись у натюрморт, помітить, що вони розкривають образ героя чи надають інформацію про автора.
Ми обговорили особливості натюрморту та чому саме варто приділити увагу під час його створення. Тож залишилося визначитися, чим нам написати його – графічними матеріалами чи живописними. Вибір за вами. Натюрморт популярний і серед українських митців. Наприклад, різнобарв'я кольорів квітів зустрічається у картинах Катерини Білокур. Українську миткиню народного декоративного мистецтва свого часу довго не зараховували на навчання до Миргородського технікуму художньої кераміки лише через незакінчену семирічну освіту. Згодом, за ініціативи Павла Тичини та Василя Касіяна, художниця влаштувала першу виставку робіт, яка мала успіх. Потому у Катерини Білокур розпочався творчий взлет. Квіткові композиції також можна побачити і в роботах Марії Примаченко. Майстриня поєднувала різнобарвний декоративний розпис з фольклором. Кольорове осмислення світу також притаманне Адальберду Ерделі з Закарпаття. Цей художник втілював у своїх натюрмортах кольорові поєднання та гру з відображеннями. Не дивно, що донині Закарпатська академія мистецтв щорічно проводить ерделівські читання як вшанування спадщини українського митця. Або модернова картина «Пляшки» Олександра Богомазова, що вражає оригінальним зображенням відблисків пляшок і текстури скла. Підсумуймо. Натюрморт – це жанр образотворчого мистецтва, який зображує речі, квіти, предмети вжитку тощо. Для гармонійного натюрморту необхідно створити композицію предметів, що гармонійно будуть розташовуватися між собою. Цього легко навчитися, змальовуючи та комбінуючи різні композиції об'ємних геометричних форм. Текстура речей, світло та колір здатні глибше розкрити зміст та ідею роботи. Який би творчий напрям ви не обрали, вміння підпорядковувати речі ідеї та здатність розкрити через них відчуття або стан героя чи персонажа, натюрморт може стати дуже корисним. Дякую вам за увагу! Тож творіть несамовито і, як завжди, не забувайте бути класними!